Привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму каналі про подорожі та життя в Німеччині. Сьогодні ми говоримо про туристичну візу до Великобританії. У минулому відео ми говорили вже про американську туристичну візу, тому якщо вам це актуально, обов'язково перевірте його також. Перед тим, як ми почнемо, підпишіться на мій канал, а якщо у вас будуть питання, то обов'язково пишіть їх тут під відео. Я намагаюся читати, відповідати на всі коментарі. Дисклеймер: я не є візовим консультантом і не даю приватних консультацій, але я маю великий досвід подорожей і отримання віз, і саме на своєму досвіді я розкажу про заявку на візу до Британії. Тут буде нуль води і тільки корисні поради. Поїхали! Сайт, де треба заповнити анкету, я покладу в описі до відео. Вам потрібна Standard Visitor Visa. Сюди відноситься і туристична віза, і відвідування родичів або друзів. Якщо коротко, то у цієї візи досить проста анкета, треба підвантажити документи онлайн, співбесіди немає, віза дуже дорога, на мій погляд, мультивіза на півроку коштує 139 євро, а здача біометрії десь безкоштовно, а десь платна. Наприклад, в Берліні це додаткові 90 євро. Почнемо з анкети. Я пройдуся по тих питаннях анкети, які можуть викликати труднощі. Наприклад, скільки ви плануєте витратити у поїздці? Для відповіді на це питання треба помножити кількість днів на 150 євро на день, десь так орієнтовно. Блок Travel History. Це найбільш виснажливий для мене блок. Тут треба записати всі ваші подорожі за останні 10 років з датами, коли і на скільки днів тривала ця подорож. Я подорожую багато, і це прямо багато часу зайняло в мене. Звісно, вам потрібно буде підтвердити всю цю інформацію, тому я відсканувала всі свої попередні візи і штампи в паспорті і підвантажила це до заявки у розділ Evidence of Previous Travel, Visas and Stamps, тобто докази попередніх подорожей. Наприкінці анкети є питання Extra Information. Сюди можна вписати все, що підкріпить вашу заявку. Наприклад, я вказала контактні дані відповідальної особи в моєму університеті, і якби хтось вирішив перевірити справжність моїх відповідей, то міг би туди зателефонувати. І також я вказала сімейну нерухомість, яку маю в Україні, а також, що моя літня мама проживає в Україні, і саме тому я часто їжджу додому. І це можна побачити зі штампів в моєму паспорті. Моя мета була показати, що я не маю міграційних намірів до Британії і також є платоспроможним туристом. Інше цікаве питання анкети – Give more details about your living situation, such as who you live with and who owns the property. Тобто треба написати, чи ви володієте нерухомістю, чи ви маєте контракт на оренду, і тоді можете також підвантажити це до документів. Які документи, крім анкети, можна подавати? Система генерує список документів, базуючись на ваших відповідях. Мені потрібно було подати тільки докази доходів, але я вирішила надати документи по максимуму. У кожного буде свій індивідуальний набір документів.
Важливо, якщо документ не англійською мовою, то потрібен Certified Translation. Але не лякайтеся, достатньо буде вашого власного перекладу або перекладу бюро українського, і ніякого нотаріального завірення не потрібно. Я завірила свої переклади сама, оскільки я маю диплом перекладача, але читала історії, що заявники без диплому також просто їх підписують. Під відео я напишу, яке формулювання треба вказати під перекладеним текстом. Якщо ви маєте документ з перекладом, то ви робите один файл PDF, де спочатку йде оригінал, а потім англійський переклад. Я підвантажила такий набір документів. Перше – це travel passport, перша сторінка закордонного паспорту, який я подаю на візу. Друге – це виписка з банку за 6 місяців, кажуть, можна і за 3. Третє – це дозвіл на проживання, тобто резидентство, якщо ви проживаєте не в країні свого громадянства. Далі довідка про зарахування в університет та скані студентського квитка. Замість цього можна вашу довідку з роботи або документи вашого ФОПа. Також доказ заробітку, я приклала контракт на стипендію. Далі доказ володіння нерухомістю, якщо вона є, я вказала сімейну нерухомість, де я маю частку. І також доказ попередніх подорожей, візи і штампи попереднього закордонного паспорту. Вони в мене в старому паспорті були. А також я доклала детальний план поденного перебування в Британії. Я показала, що я підготувалася до своєї поїздки. Після оплати візового збору ви обираєте час, коли прийти у візовий центр і здати ваш паспорт. Там також знімуть відбитки ваших пальців та зроблять фото. Співбесіди на цю візу немає. Рішення про візу будуть робити виключно на основі вашої анкети та доданих документів, тому підкріпіть свою анкету максимально підходящими документами. У Берліні вікно на подачу документів було вже через пару днів після моєї заявки, а паспорт з візою я отримала десь через 2 тижні після подачі. Тобто весь процес не був дуже тривалий. Всі корисні посилання я залишаю під відео, ще раз наголошую. А наразі я з вами прощаюся і сподіваюся, що вам було корисне це відео. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей. Залишайте ваші коментарі, будь ласка, це допомагає цьому відео стати більш відомим на Ютубі. Па-па!